На полігоні учасники добровольчого формування відпрацьовують одну з найголовніших навичок на війні – злагодження, розповідає інструктор з позивним «Єгер».
Саме головне в бою – це взаємодія, розуміти і бути зрозумілим. Що б не трапилося, пустий клин, там, шнурок розв'язався, упав, ти маєш бути зрозумілим для оточуючих. Відпрацювання з перезарядкою, відпрацювання взаємодії.
Група переміщається в окоп.
Зліва ничка! Чисто!
Там тренуються робити зачистку від ворога та евакуйовувати пораненого побратима.
Джиг упав! Упав 300! Воюємо! Воюємо далі! Туди на виход, цинкуєш, цинкуєш.
Учасник ДФТГ Ілля захищає свою громаду з перших днів повномасштабної. Каже, через травму потрапити в бойові підрозділи не може.
Попав в ДТП в 12-му році і єдине, що мені в Збройних силах світить, це тилові частини, ТЦК, ТСП і так далі, тому подібне. Добровольче формування тут більш можливостей для розвитку, все ж таки і навчання більш якісні, частіше. На схід я їжджу як волонтер.
Говорить, його завдання – допомагати силовим структурам, тож тренується, аби завжди бути готовим до захисту.
Ніхто не знає, скільки ця війна буде тривати, якщо вона вже триває так в негласно сотні років і постійно вони від нас щось хочуть, то ці знання просто для українців мають бути базовими.
Пірат вчиться вправлятись із автоматом. Каже, до служби в ДФТГ досвіду поводження зі зброєю не мав.
Я до цього в армії навіть взагалі не був. Стараюся навчитися, тому що розумію, що в країні війна і рано чи пізно воно все пригодиться.
Зі слів командира загону з позивним «Лавр», такі вишколи відбуваються щотижня. До них залучають не лише учасників ДФТГ, а й цивільних.
Залучаємо, які бачимо, що буде кандидатом в майбутньому в нашому загоні. Бачу, що ми не дурю маємося на постах, а ми займаємось.
Та таких нині небагато, зазначає командир. Попри те, що ряди добровольців у їхньому загоні збідніли, нових кандидатів для заміни немає.
Багато забрали до лав ЗСУ, я вважаю, десь 70% з мого підрозділу. Люди, я так скажу, в наших краях розслабились, вже війна десь далеко, ну, ще воно це, і ну, не хочуть вони. Тобто мотивації ноль. Ми, як добровольці, зібралися тут не просто так, не якісь ухилянти, і ми виконуємо певні військові задачі. І для того, щоб їх було краще виконувати, то ми намагаємось себе вдосконалювати.
Дарія Шевченко, Анна Іщенко, Суспільне новини, Черкаси.